Десятки машин, які опинилися в заторі. Ось таку картину побачили сьогодні, дев'ятого листопада, журналісти телебачення «Капрі» близько опівдня. Не минуло і декілька тижнів після того, як ми спостерігали черги автівок на цій ділянці в останній раз. А все через жахливі ями на з'їзді з так званого «Горбатого мосту». Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому році покровські можновладці з бюджету громади витратили близько трьохсот тисяч гривень на ямковий ремонт цього шляхопроводу. Але при цьому про з'їзди вони чомусь забули. Після сюжетів телебачення «Капрі» та обурення водіїв на це злощасне місце присилали комунальну техніку, яка намагалася вирівняти ділянку. Але таких маніпуляцій вистачало ненадовго – до першого дощу. І поки керуючий зам Олексій Стебель розповідає про покращення на покровських дорогах, на які, до речі, у цьому році витратили понад сто мільйонів гривень з обласного та місцевого бюджетів, водії вимушені вбивати свої автівки та витрачати час, стоячи у заторах.